Рішення прийнято одноголосно.
У Паланській громаді змінено назви тридцяти вулиць. На мапі сіл з'являться історичні патріотичні назви. Рішення про це підтримали члени виконавчого комітету та депутати на своєму сорок восьмому пленарному засіданні. При обговоренні головне було думка жителів сіл.
Президент України Володимир Зеленський підписав закон двадцять першого березня дві тисячі двадцять третього року про засудження заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізації топонімії. І внесли зміни до цього закону також третього травня, там закон вніс зміни. Здійснити перейменування скверів, вулиць, провулків, назви яких містять символіку російської імперської політики. От на виконання ми вже не чекали цього шестимісячного терміну, коли він має завершитись, бо якщо сільська рада в цей термін шестимісячний не проводить таке перейменування, далі таке перейменування проводить голова обласної адміністрації. От, у нас була створена рішенням виконавчого комітету ще в травні комісія по перейменуванню. Затверджено порядок найменування, перейменування вулиць, провулків, скверів, площ, інших об'єктів на території Паланської нашої територіальної громади. Дану інформацію ми розмістили на сайті, і вже з дванадцятого червня по п'ятнадцяте липня у нас було оголошено громадське обговорення, і ми провели в рамках цього обговорення ряд заходів. Ці заходи проводили в кожному селі. Ви є членами комісії створеної і прекрасно знаєте, що в кожному селі було проведено і обговорення всіх пропозицій, які надходили. Це були зустрічі по вулицях із жителями села, це були круглі столи, в бібліотеках, в школах збиралися, в організаціях. У вайбер-групах проводили голосування за певні назви, люди вносили свої пропозиції. Бувало, в ході обговорення зовсім за ту пропозицію запропоновано не було проголосовано, голосували за іншу. І так дійшли, дійшли до того, що вже визначились, які мають бути назви вулиць. Кожна, кожен старостат подав нам інформацію і звіт про обговорення. І результати цього обговорення були затверджені на комісії. І сьогодні комісія підготувала рішення і на виконком, і рішення на сесію про схвали, про перейменування вулиць і провулків в населених пунктах Паланської ради. Врахували пропозиції всіх жителів села. В селах увіковічнили пам'ять героїв-земляків, місцевих жителів, які загинули, де прізвищами, а де взагалі написали просто, написали назву вулиці, як вулиця захисників України. Повернули історичні назви, які були у нас по селах. І забажали, як люди хотіли назву вулиці якоїсь певної, то, звісно, за неї проголосували.
Таку назву вулиці і пропонуємо присвоїти.
У Городецькому дві вулиці носитимуть ім'я героїв – Максима Вовка та Василя Музики. Мешканці Синиці одну з вулиць назвали у пам'ять про Дмитра Кравченко. У п'яти населених пунктах вулиці назвали захисників України у пошані за героїв різних поколінь, що віддали життя за нашу країну. У Паланці двом вулицям повернули історичні назви – Кобзарівська та Новоселівська. А у Яроватці назвали вулиці пам'яті про Василя Задорожного, сільського голову, що у тридцять других — тридцять третіх роках минулого століття не дав селянам померти від голоду. Радянські наративи, назви впевнено покидають села та свідомість українців.
Ми, ми, браття, у своїй сторонці.